Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 251-й день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію на Київщині. У нас у студії Андрій Нєбитов, начальник поліції Київщини. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Хочу розпочати нашу розмову з вчорашнього масованого обстрілу, який завдали росіяни по всій країні, в тому числі і по Київщині. Які наслідки цього обстрілу саме для Київщини?
Вчора дійсно Київщина, як і вся територія фактично всієї України, була атакована ворогом ракетами відповідними Х-101. І, на щастя, ми бачимо, що сили протиповітряної оборони дуже ефективно спрацювали саме на Київщині, чим зберегли інфраструктуру і удари по нашій столиці. Збито 10 ракет на території Київської області. Працівники поліції, слідчо-оперативної групи зробили відповідні огляди і зафіксували всі ці факти. Окремо хочу зазначити, що було зруйновано або пошкоджено, мабуть, правильно так сказати, об'єкти інфраструктури в одному з районів, але завдяки так мужнім, героїчним і професійним діям саме енергетиків, саме працівників комунальних служб, а також рятівників, вдалося дуже швидко зараз відновлювати всі ті наслідки, які були завдані цими ударами. Да, ми розуміємо, що сьогодні на території Київщини дуже складна ситуація, але разом я впевнений, що ми зможемо все це подолати. За інформацією голови Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби, 20 тисяч домоволодінь залишаються без світла, але працівники енергетичних систем всі працюють, і я впевнений, що дуже швидко ми зможемо відновити. Але вірні відключення вони залишаються, напруга на нашу енергосистему є, тому Тримаємось і виконуємо усі рекомендації, які надає військово-політичне керівництво держави і енергетики. Економимо світло. Окремо хочу сказати, що, мабуть, ви і побачили різницю між працюванням Сил оборони ПВО між 10 жовтня і то, що відбувалося вчора. Я хочу сказати, що одною з складових такої успішної діяльності є в тому числі участь громадян у інформуванні сил ПВО про візуальне бачення або ракет, або дронів камікадзе. І тут я хочу сказати, що ефективно працює спецлінія 102, до якої ми закликаємо громадян повідомляти усю наявну інформацію. Навіть якщо ви тільки чуєте, а не бачите, будь ласка, повідомляйте всю цю інформацію. В рамках оперативного штабу Київської обласної військової адміністрації ми налагодили співпрацю, і для вашого розуміння декілька секунд потрібно, щоб ви передали цей дзвінок на 102, а оператор вже знає, як діяти, тому не тільки командування повітряних сил оборони отримує цю інформацію, але й це отримують безпосередньо люди, які здійснюють збиття таких дронів. Тому не завжди бачимо на радарах, звичайно, ворог використовує маскування, тому допомога людей тут вкрай важлива. Хочу сказати, що за кожним прольотом ми отримуємо близько 20-40 дзвінків від людей, що дає нам змогу, а головне військовим, зрозуміти напрямок руху, який об'єкт рухається і як ефективно протидіяти цим явищам. Тому хочу подякувати ще раз громадянам і сказати, що звертайтесь, обов'язково повідомляйте всю наявну у вас інформацію. Далі хотів розповідати про безпечну складову на Київщині. Ми розуміємо, що таке перевантаження енергосистеми вимушує, мабуть, органи місцевої влади економити електроенергію, в тому числі вуличне освітлення. На території Київської області після проведення відповідної наради з головою Національної поліції Ігорем Клименко прийнято рішення щодо посилення заходів безпеки. Для розуміння вашого, 350 щодобово нарядів поліції заступає на службу. Це слідчо-оперативні групи, наряди патрульної поліції, наряди груп швидкого реагування, а також управління поліції охорони. Щоб посилити цю безпеку, в темний час доби ми будемо виводити на вулицю ще додатково 150 нарядів. Це дозволить в темну пору доби, ще раз скажу, після роботи людям безпечно дійти до своїх домівок, щоб відносно них не було скоєно ні адміністративного, ні кримінального правопорушення.
Окремо хочу розповісти вам про роботу поліцейських Київської області. Ви знаєте, що ми продовжуємо роботу як тут на деокупованих територіях, так і згідно наказу голови Національної поліції Ігоря Клименка, частина підрозділів працюють на деокупованій території. Так, ми маємо свої підрозділи і в Харківській, і в Донецькій області, і на Херсонщині. Вибухотехніки працюють над розмінуванням і знищенням вибухонебезпечних предметів. Криміналісти допомагають фіксувати злочини Російської Федерації, вони обстежують штаби росіян, обстежують катівні і інші будівлі, які використовувалися ними під час окупації. Окремо працюють, звичайно, поліція нашого особливого призначення, виконують бойові завдання Збройних сил України, ну і, звичайно, ювенальні поліцейські, які отримали досвід в складі груп Міністерства внутрішніх справ зі збору інформації про саме факти сексуального насилля. Вони теж продовжують працювати на Харківщині. Хочу сказати, що обстежуючи всі ці деокуповані території, дивує той факт, що загарбника цікавить не тільки території, вони намагаються захопити душі і порозуміння наших людей. Я продемонструю вам деякі засоби пропаганди і впливу на правосвідомість наших людей. От це стандартна їх газета «Красна звезда», вона використовується, ми її знаходили на будь-яких позиціях, вона спеціально привозиться до військ Російської Федерації. Так от я хочу сказати, що їх роздавали навіть і по домівках наших громадян під час окупації, щоб вони її вивчали. І, звичайно, це спрямовано на хитку психіку, не на розуміння, а в умовах, ви розумієте, інформаційного вакууму, коли вони не дають змогу українським засобам нас, де що українським будь-яким міжнародним засобам інформації доводити правдиву інформацію, то, на жаль, от така газета може мати вплив. Далі вони, от бачите, навіть А4 скотч і у всіх практично приміщеннях були поклеєні такі папер, на яких було написано, що це все угроза для Росії, почему і про хімлабораторії, тобто всі фейки, які вони створювали до і під час війни, вони всі транслюють от такі матеріальні носії, щоб візуально впливати на наших громадян. Те ж саме фейк, як знищувався всі 8 років Донбасу, загибли люди і як вони впливали на всю цю історію. Окремо я хочу сказати, вони, от їх Запускають навіть свої радіо «Росія З» і транслюють інформацію навіть по радіо. Ще раз підкреслюю, в умовах інформаційного вакууму ця інформація може стати єдиною, що буде формувати правосвідомість наших українських громадян. Саме страшне, що вони не тільки впливають на доросле населення, вони намагаються захопити сознання наших дітей. І на деокупованих територіях дуже багато вже книжок о історії Росії, дуже багато відповідних шкільних предметів, вони відразу працюють на те, щоб змінити правосвідомість наших дітей. І тим, що підкреслюється, тим небезпечність є залишення на окупованих територіях, що люди наші залишаються, на жаль, не тільки під фізичною загрозою знищення, не тільки бути десь вбитим, закатованим або заарештованим. На жаль, люди залишаються і вони можуть бути підвергатися от такої от пропаганді. І небезпеці залишаються їх діти. Тут є коротко, зацитую, якщо ви не проти, мовою оригіналом із роботи історика Тарле. Он о Наполеоне пишет. Це ж їх же книжки. Конечно, коренной из всех его Наполеона ошибок была ошибка, произошедшая из полного незнания и непонимания русского народа. Не только он, но и буквально никто в Европе не предвидел, до каких высот героизма способен подняться русский народ. Когда дело идет о защите Родины от наглого, подчеркиваю, ничем не вызванного вторжения, никто не предвидел, что русские крестьяне обратят весь центр своей страны в сплошную выжженную пустыню, но ни за что не покорятся завоевателю. Все это Наполеон узнал слишком поздно. От ви бачите аналогію, якщо б, мабуть, само військово-політичне керівництво держави Російської Федерації читало навіть власні книжки, то, можливо, у когось вистачило розуму провести аналогію, вони б зрозуміли, що український народ ніколи не здасться і ніколи неможливо буде його завоювати. Да, знищувати нас можна намагатися, можна знищувати нашу критичну інфраструктуру, і це не прикритий тероризм про знищення цивільного населення, але зламати волю і перемогу українського народу в цій війні ніколи і нікому не вдасться. Дякую.
Пане Андрію, які злочини ваші криміналісти фіксують на деокупованих територіях?
Деокуповані території, перш за все, характеризуються злочинами, які пов'язані з порушенням правил і звичаїв ведення війни. Це 438 стаття, в самих тяжчих її умовах, тобто скоєння вбивств, руйнувань, катувань, викрадення цивільного населення. Дійсно, законами і звичаями війни прямо заборонено і міжнародними актами скоєння злочинів відносно цивільного населення. На жаль, Таке відбувається на всіх окупованих територіях. Ми бачимо з першого дня захоплення наших територій і, на жаль, страдають від цього українців. Тому, звичайно, фіксуємо, як людей катували, як людей вбивали, проводяться ті ж самі ексгумації. На жаль, і я не знаю, скільки там ще це буде проходити, адже на Київщині ексгумації тримають і до теперішнього часу. На сьогодні ця цифра вже склала, задумайтесь, 1367 тіл. Тіл людей не військових, цивільних громадян, які стали жертвами цієї війни тільки на території Київської області. Залишаються зниклими безвісті 384 наших співвітчизника. Ми не знаємо їх долю. Сподіваємося, що вони живі, що вони вивезені десь на територію Російської Федерації, можливо, ув'язнені. Але на сьогодні ми не знаємо, де вони. Тому продовжуємо нашу поліцейську роботу і закликаємо всіх громадян. Якщо вам щось відомо, інформація, у вас хтось зник, ви не можете з кимось зв'язатися, обов'язково в будь-якому відділенні повідомте це Національної поліції.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Алла Шершень, Укрінформ. Влітку ви розповідали, що на Київщині залишаються неопізнаними 216 тіл закатованих росіянами людей. Яка ситуація нині з цим і коли поховають їх?
Значить, їх залишається на даний час 200. Все це 200 тіл. Значить, все це відбувається відповідно до процедури. Тіла захоронюють, але під відповідним номером, якщо воно невідомо. Ситуація в тому, що і по процедурі відбирається ДНК, і відповідно ДНК поміщається до бази даних. Далі, якщо будь-яка людина звертається з проханням знайти родича, то відбувається відповідний забор ДНК і є порівняння. Поступово, коли нам приходять ці результати експертиз, звичайно, що кількість невпізнаних трупів воно зменшується. І, звичайно, тоді родичам передається інформація, де поховано тіло, і приймається рішення вже про перепоховання, як вони того забажають.
Повідомте, будь ласка, ще, яка кількість поліцейських Київщини постраждала або загинула з початку повномасштабної війни?
На сьогоднішній день, на жаль, ми маємо 5 загиблих поліцейських з початку 24 лютого. Здебільшого, 3 з них загинули під час евакуаційних заходів. Це в Бучанському районі, Вишгородському районі. Маємо, який зник безвісті, тобто росіяни зайшли до нього до будинку, вони знали, що він поліцейський, вони його забрали, і до теперішнього часу працівника групи реагування патрульної поліції з Броварського районного управління ми не знаємо, де він, ми його шукаємо. На сьогоднішній день 10 працівників у нас отримали поранення, але, слава Богу, живі, здорові. Тому сподіваємося, що це буде остаточні цифри в цій війні.
І останнє запитання: як вимкнення світла вплинуло на роботу поліції Київської області?
Вимкнене світло вплинуло те, що ми перевірили саме себе, адже з моменту деокупації ми готували себе до максимальної енергонезалежності і можливості здійснювати свої функції правопорядку за будь-яких умов, у тому числі під час вимкнення електрики. Ми готували відповідні генератори, ми готували відповідне альтернативне опалення і ми готували альтернативне водопостачання. Сьогодні це як результат, це збільшення нарядів поліцейських безпосередньо на вулицях, бо ми розуміємо, що окрім поліції і працівників і службовців ДФТГ більше забезпечити безпеку нема кому. Тому і намагаємося максимально захистити наших громадян.
Ще питання, друзі, прошу.
Так, ми казали про темний час доби.
Представляйтесь, будь ласка.
Да, мене звати Юлія Коршенко, телеканал «Суспільне, новини Києва. Ми казали про темний час доби зараз, так і посилену роботу поліції. Скажіть, будь ласка, чим додатково, можливо, оснащена поліція, їх автомобілі для такої темної часу доби? Дякую.
Наказ, є відповідний наказ голови Національної поліції, відповідно ми його дублюємо і виконуємо. Це обов'язково робота працівників поліції з проблисковими маячками, раз. Друге, всі наші поліцейські мають автомобілі, мають світловідбивачі, які допомагають заздалегідь визначити, що це поліцейський автомобіль. Всі працівники поліції мають при собі ліхтарі обов'язково ще зараз. Звичайно, це одяг, відповідно, жилетка, яка допомагає побачити поліцейського у темряві. Ну і, звичайно, вони мають аптечку для надання громадянам першої медичної допомоги.
Ще питання, друзі.
Уточнення. Ще уточнення, повідомте, будь ласка, чи збільшилась кількість ДТП на дорогах у зв'язку з вимкненням світлофорів?
Ми аналізували, десь за декаду трапляється від 380 до 400 ДТП. Після масованого обстрілу з 10 жовтня ДТП кількість не змінилася, але за останню декаду, вибачаюсь, змінилася майже на 20%. Тому прикладом того є, що вчора 3 людини загинуло саме на дуже темних ділянках дороги. Тому ще раз закликаю, перше, водіїв перевірити роботу фар на власних автомобілях. Можливо, десь треба міняти вже лампу і таке інше, але щоб у вас було світло достатнє для того, щоб побачити людину. Окремо хочу зазначити по швидкості, на що навіть ми їдемо по участку дільниці дороги, де є обмеження 60 км на годину, будь ласка, не використовуйте повно, керуйте автомобілем так, щоб ви могли завчасно зупинитися, враховуйте те, що зараз на вулиці темрява. Щодо пішоходів, хочу звернутися обов'язково, тримайте на одягу світовідбивачі з Спеціальні стікери, ленти, які зможуть відбивати світло і вас зможуть побачити здалечі. Наприклад, з темному одягу водій може побачити пішохода з відстані 50 метрів. А якщо ви вже будете з відповідними світовідбивачами, то вас будуть бачити за 130 метрів. Обов'язково позначайте себе, те ж саме стосується велосипедистів і ті люди, які користуються самокатами, електросамокатами. Розумійте, що ваша швидкість значно швидше, тому водію потрібно ще зорієнтуватися. Обов'язково позначайте себе, бо це зберігає життя. Навіть якщо пішохід йде за правилами, ви бачите пішохідний перехід, не поспішайте, зупиніться. Водій повинен вас ще побачити. Тому дуже уважно, ретельно, ця взаємоповага на дорогах, вона рятує життя і береже наше здоров'я.
Ну і ще запитання логічне, а чи позначилось вимкнення світла на вчиненні злочинів, крадіжок, зокрема?
Ще питання?
На даний час ситуація криміногенна, вона стабільна. Фіксуємо незначне зменшення загальних злочинів на 4%, але хочу відзначити, що саме майнові злочини, воно значно зменшено. Наприклад, загальні крадіжки зменшено майже на 20%. Якщо розбійні напади на 30% за аналогічний період минулого року, вуличні грабіжі майже на 70%. І це все дають профілактичні ці заходи. Якщо ми кажемо про мародерів, як кажуть в народі, а це крадіжки, які скоєні під час військового статусу, на сьогоднішній день їх зареєстровано близько 2,5 тисяч і вже по 1300 із них особам повідомлено про підозру. Тому криміногенний стан завдяки силам безпеки, блокпостам, ДФТГ, збільшення нарядів патрульної поліції, інших нарядів дає змогу криміногенну ситуацію все ж таки тримати в нормі.
Ще питання, друзі? Питань більше немає у нас. Я дякую вам, пане Андрію, що знайшли час і завітали до нас. Нагадаю, з нами був Андрій Нєбитов, начальник поліції Київщини. Друзі, наш наступний брифінг відбудеться о 14-й годині, тож залишайтеся з нами і слава Україні!
Слава Україні, героям слава, до побачення вам всім.